Усім доброго дня. Якщо його можна сказати добрим, тому що то може десь літає вже цілу ніч. Літає, літає, літає десь тут блуждаючий. Коротше, так у нас виходить, блеск є, мені навіть подобається. Коротше, буде у нас як новесенько. Зараз ми дофарбуємо. Є все-таки дождик ось донаробив деяких бардачків. Ну, нічого. Зараз ми дофарбуємо. Замалюємо, дофарбуємо, коротше, і другу партію повішемо, теж дофарбуємо. І на цьому буде вже Саша прийде, бо сьогодні знову відпросився, походу. Буде, коротше, цей складати. Бо в нього там десь свої діла. Коротше, не звертаємо уваги на ті мопеди, працюємо, тому що треба працювати. Треба не здаватись і працювати. Хрен ви нас переможете от такої в этом дулі, бля. Перемогти нас, бля. Я от хотів задатися один вопрос. Коротше, навіть в цей момент, коли в нас йде війна, такі фермери, як я, коротше, вводять нові технології в себе на полях. От як такий народ можна перемогти? Я покровні культури почав сіяти ще туди-сюди. Ніхто мені там нічого не допомагає. А ні, сказали, що погодили мені тонну мінерального. Погодили мені тонну мінерального. Це якась там, типу, не знаю, якесь треба поїхати буде забрати. Як такий народ можна перемогти, коли в час війни ми віддаємо все, що тільки можна, блядь, я ще нові технології задумую собі там вводити, коротше, перемогти вони нас хотять. Ой, це болото скоро буде болотом, бля. То що там, висушимо те болото, зальємо бетоном, як кажуть. І все буде нормально. Всім пока, лайки, підписки.